Яка функція театру під час війни? Однозначної відповіді, певно, не знайти. Власне, її й не може бути. Очевидно, що адепти суцільних документальних вистав так само не вигрібуть, як і ті, що ратують за самий лише розважальний жанр, щоб комедію відволіктися від телеграм-пабліків. Тут питань рівно два. Перше. Посередні постановки глядача провокують повертатися до своїх мобільних гаджетів, а там знову стрічка новин. І друге, що саме розуміти під комедією чи трагедією. Похід за жанром – це більше до кіновибору, до того ж ширпотребного. Адже справжній кінематограф той, який дивишся не через жанр, а через режисера. В театрі це ще більш гостро. Звісно, у хорошому театрі. Чим стане Ромео і Джульєтта в театрі, залежить виключно від режисера. Трагедію великого кохання або комедію підліткового грайливого гормону. В інтерв'ю засновник Львівського театру Леся Курбаса Володимир Кучинський зауважив, що зараз треба ставити комедії, але такі, щоб мізки їхали. А цей режисер розуміється на тому, що говорить. В його режисурі Кант зі Сковородою виглядають так, що в глядацькій залі забуваєш, як дихати. Тому нам швидше потрібні не жанри, а режисери. Справжні, наповнені, такі, що думають, рефлексують, мають власну позицію і готові її відстоювати в своїх роботах. Режисери, яким є що сказати, а не бездумно повторювати слова далеких драматургів. В цьому магія театру. П'єсі може бути скільки завгодно років. Сотня Брехтівському, 5 сотень Шекспирівському, або взагалі створена Софоклом 400 років до нашої ери, чи дописана Леною Лягушонковою під час обстрілу Київської ТЕЦ в лютому 22-го року. В театрі п'єса – це всього лише привід для розмови із глядачем. І якщо все, що пропонує театр, це переказ завченого тексту, майже напевно, це поганий театр. А режисеру просто соромляться сказати, що він лайнороб. Якщо театр не дивує, для чого він потрібен, такий театр? І тут питання далеко не завжди в бюджетах і спецефектах. Очевидно ж, що на рівні комп'ютерної графіки та трюків кінематограф переможе. Але в театрі є те, що неможливо ані змонтувати, ані занімувати. Тому камерний театр «Дивний замок» досліджує щоденник тіла, вистава складена з тілесних реакцій військового часу, а експериментальні вистави Каті Лук'яненко лежать в зоні шостого чуття. Глядачам зав'язують очі, вимикають зір та вмикають всі інші чуття – слух, смак, тактильність.
Вражаючі постановки не ті, в яких тобі, як глядачу, розказують про різанину в далекому Ельсинорі, а ті, де режисерський погляд показав мені себе, поставив дзеркало суспільству, спровокував в ньому зміни. Театр сьогодні такий, яким суспільство буде завтра, говорить в філософії театру Лесь Курбас. Український театр вже пострибав в шароварах, погорював над надуманими трагедіями та похіхікав з плінтусного гумору Реїв Куні. Наступна функція – думати, мислити, розвиватися і змінюватися самостійно, а як наслідок і загальнонаціонально. Тож ходіть до театру за будь-якої нагоди.